Доброго дня, мене звати Аліса, це Яр, доберман один і три, один рік три місяці. Яр з центру порятунку тварин, тому ми тільки познайомилися, і мені потрібна була мені <laughs> тренування з Яром, ну і Яру базові команди. Нам з ним разом вивчити базові команди. І у нас був досвід ще до вас там з декількома кінологами, тому ми е, з вами залишилися на повний курс. Позитивна мотивація, те, що мені було важливо мати для Яра, що це не, не негативні там дьоргання або аверсивна амуніція, це саме позитивні методи мотивації виховання тварин. Все було чудово, все структуроване саме навчання і дуже, я не знаю, яка комунікація? Хороша комунікація, яка вона може бути. Вічливо, все було е, з повагою. Та ні, <laughs> ні, не було проблем. Так, звісно, знайшов. Мені подобаються особливості з цього навчання, що тренують саме мене, не тому що мені жити з Яром, мені тренувати Яра, і я маю розуміти рухи правильні, бо е, протягом занять проблема була у мене. Або я рухи неправильно роблю, або якісь там нові жести з'являються, що можуть відволікати собаку. І те, що ми тренували саме більше уваги, або сказати, увага була до мене, до моїх тренувань. І тому що я впливаю на собаку. Це те, що проговорила, <laughs> те і сподобалось. Тому що є, є тренування, коли там собаку забирають, його тренують без, без пет-парента. А тут навпаки, що ми разом, те й сподобалось. Що саме, або особливості курсу, що ми саме разом тренуємося, мене тренують, як поводитися, як робити всі команди, які команди потрібні.